Уяви собі Землю чотири і три мільярда років тому. Немає рослин, немає тварин, немає кисню. І раптово життя. А тепер головне питання: що саме запустило цей процес? Вчені щойно знайшли несподівану відповідь – борат. Так, звичайно, мінерал. Раніше вважалось, що він заважає утворенню перших молекул життя, але нові експерименти показали протилежне. Борат допомагав створити Р Н К, ключову молекулу життя. Саме Р Н К, за гіпотезою Р Н К, була першим носієм інформації, ще до Д Н К і білків. У лабораторії вчені відтворили умови ранньої Землі, підземну воду, вулканічний базальт, висихання і затоплення, і додали борат. Перші молекули самі з'єднувались у ланцюги Р Н К довжиною до двохсот елементів, без жодного втручання людини. І замість того, щоб заважати, борат прибирав хімічне сміття і підтримував правильні умови для реакцій. Це означає одне – життя могло з'явитись природньо, без чарівного поштовху. І, можливо, не лише на Землі, а й на Марсі. Для спонсорів мого каналу я зробив окреме відео про те, як життя могло зародитись на нашій Землі. Ставай спонсором мого каналу, підтримуй мій контент і дізнавайся багато цікавої інформації.